Забирають у наш прицепчик. Після апгрейду клієнт дуже задоволений. Буде їхати кататися з лодкою. І пригнав нам цей же клієнт свій інший прицепчик. Це ось такий фургончик. Подивіться, скільки в нього тюнінгу. Зверху на криші в нього сонячні батареї. Внутрі спереді тут на ящику інвертор стоїть. Куча тюнінга, внутрі там полочки. Просто прицеп жити можна. І зараз будемо по ньому робити осі сміщати вперед, так як, якщо ви бачите, трохи вони сміщені назад, треба їх вперед подавати. Ставити також зчіпний пристрій стабілізатор будемо, додати ще додаткову світотехніку і тому подібне. Тобто цей прицепчик і так затюнений, але ми іще додатково його затюнимо, так, щоб вже був повний-повний фарш. Внутрі ось такі полочки. Клієнт любить камера Wi-Fi, бачите, зверху. Ось такий прицепчик дуже крутий. І ми будемо ще його трошечки доробляти, щоб було, ну, просто кайф. Щоб все було ідеально чітко. Забирають у наш прицепчик. Після апгрейду клієнт дуже задоволений. Буде їхати кататися з лодкою. І пригнав нам цей же клієнт свій інший прицепчик. Це ось такий фургончик. Подивіться, скільки в нього тюнінгу. Зверху на криші в нього сонячні батареї. Внутрі спереді тут на ящику інвертор стоїть. Куча тюнінга, внутрі там полочки. Просто прицеп жити можна. І зараз будемо по ньому робити осі сміщати вперед, так як, якщо ви бачите, трохи вони сміщені назад, треба їх вперед подавати. Ставити також зчіпний пристрій стабілізатор будемо, додати ще додаткову світотехніку і тому подібне. Тобто цей прицепчик і так затюнений, але ми іще додатково його затюнимо, так, щоб вже був повний-повний фарш. Внутрі ось такі полочки. Клієнт любить камера Wi-Fi, бачите, зверху. Ось такий прицепчик дуже крутий. І ми будемо ще його трошечки доробляти, щоб було, ну, просто кайф. Щоб все було ідеально чітко.